До кінця квітня 2014 року протистояння між українськими силовими структурами та російськими диверсійними групами на сході країни залишалося відносно локальним. Обидві сторони зосереджувалися на накопиченні людей та ресурсів, налагодженні постачання, ну та власне проведенні розвідки. Траплялися поодинокі перестрілки, диверсійні вилазки і напади на блокпости. Однак важке озброєння тоді ще майже не застосовувалося. Під прикриттям нібито мирних гасел і використовуючи цивільних як живий щит, бойовики поступово захоплювали і націоналізовували підприємства, адмінбудівлі та інші стратегічні об'єкти. У населених пунктах, де проросійським силам вдалося бодай частково встановити контроль, розпочалась підготовка до проведення псевдореферендуму щодо державного статусу народних республік. Спираючись на підтримку окремих представників місцевої влади, сепаратисти отримали доступ до списків виборців, створили фіктивні виборчі комісії, ну і надрукували власні бюлетені. 11 травня 2014 року цей так званий референдум відбувся. У бюлетенях було лише одне запитання: чи підтримуєте ви акт про державну самостійність Донецької, ну або Луганської Народної Республіки? І попри явні питання до прозорості і легітимності цього референдуму, вже наступного дня бойовики заявили про незалежність своїх вигаданих республік. Жодна країна світу, включно з Російською Федерацією, до речі, офіційно цих результатів не визнала. Вітаю! Це «Залізний літопис» і моє прізвище Руденко. Я продовжую псувати вам настрій, розповідаючи про 2014 рік, про історію АТО. Варто визнати, що ідея про відторгнення Сходу України на користь Російської Федерації геть не нова. Ще у 1994 році на території Донецької і Луганської областей вже проводився так званий референдум щодо федералізації України. Ініціатором цього опитування виступила, правда, проросійська організація «Інтернаціональний рух Донбаса». Серед питань, винесених на це голосування, так би мовити, було не лише прагнення надати східним областям широку автономію, а й запровадити російську мову як другу державну. Формально цей так би референдум не мав, звісно, юридичної сили, однак став одним із перших прикладів спроб нав'язати ідею особливого статусу Донбасу та використати мовне питання як власний інструмент політичного впливу. До речі, Інтернаціональний рух Донбасу – це проросійська суспільно-політична організація, що діяла на території Донецької та Луганської областей ще з часів УСРСР.
А згодом, власне, і України. Організація була створена 18 листопада 1990 року з ініціативи КДБ СРСР. Метою діяльності руху став, власне, спротив розпаду Радянського Союзу, ну а вже після отримання Україною незалежності так званий захист інтересів регіону. Зокрема, спротив українізації областей, ну і заклики до федералізації, куди ж без них. До речі, прапор Інтернаціонального руху Донбасу вперше був продемонстрований публіці 1991 року. І от прапор цей, ну от дуже схожий на прапор так званої ДНР. У 90-х роках результати того референдуму центральна влада фактично проігнорувала. Проте історія отримала продовження. 26 листопада 2004 року на тлі подій Помаранчевої революції Луганська обласна рада більшістю голосів ухвалила рішення про створення так званої Південно-Східної Української Автономної Республіки, скорочено ПСУАР або, як іноді кажуть, ПІСУАР. Того ж дня депутати офіційно звернулися, куди ви думали, до президента Росії Володимира Путіна з проханням про підтримку. Уже 28 листопада 2004 року в Сєвєродонецьку відбувся так званий перший всеукраїнський з'їзд депутатів усіх рівнів. На ньому обговорювали ідею створення південно-східної, власне, української держави у формі федерації зі столицею в Харкові. По суті, йшлося про проєкт, який дуже нагадував пізнішу концепцію Новоросії. Окрім депутатів з південно-східних регіонів України та Криму, на з'їзді були присутні і представники Російської Федерації, зокрема той же мер Москви Юрій Лужков. Одним із головних ініціаторів створення ПСУАР став тодішній голова Харківської обласної адміністрації Євген Кушнарьов, який тоді виступив з промовою, що стало прямо символом для цього сепаратистського зібрання.
Не надо испытывать наше терпение. На любой выпад у нас есть достойный ответ, вплоть до самых крайних мер. И я хочу напомнить горящим головам под оранжевыми знаменами. От Харькова до Киева 480 километров, а до границы с Россией 40. Вставай, страна огромная, вставай на смертный бой с нашистской силой темною, с оранжевой чумой.
І дійсно, від Харкова до Російської Федерації 40 кілометрів. Станом на зараз там часто навіть не встигають увімкнути сигнал повітряної тривоги після старту російських ракет, які так званий братній народ запускає по цьому місту. Менше з тим, завжди, в усі часи й періоди, проросійські політики експлуатували образи і символи Другої світової війни, порівнюючи прозахідну Україну з гітлерівською Німеччиною.
І через 10 років це порівняння стане буквальним. Російська пропаганда називатиме центр і захід України ну от не інакше як фашистами. І ідейними натхненниками сепаратистського руху в Україні початку 2000-х стали переважно проросійські політики, які відкрито просували ідеї поділу країни за мовною та регіональною ознакою. А Російська Федерація надавала їм фінансову, організаційну і, звісно, медійну підтримку, сприяючи поширенню антиукраїнських наративів. Але у 2004 році тоді Служба безпеки України своєчасно відреагувала на загрозу. Завдяки рішучим діям силовиків реалізувати план створення Південно-Східної Української Автономної Республіки не вдалося. Спробу розколу держави тоді було зупинено. Після перемоги Помаранчевої революції у 2005 році президентом України став Віктор Ющенко. Одним із його гасел було засудження будь-яких зазіхань на територіальну цілісність країни. Проти ініціаторів сепаратизму Євгена Кушнарьова та голови Луганської облдержадміністрації Олександра Єфремова відкрили кримінальні провадження за статтею про посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Однак жодного вироку суд тоді так і не ухвалив. Через 10 років, у 2014-му, символом проросійських бойовиків на сході України стала георгіївська стрічка, знак, який використовувався ще в імперській російській символіці. Її обрання не було випадковим. Воно б мало б стати маркером ідеологічної спадкоємності русского міра. До речі, сам рух «Георгіївська стрічка» як такий з'явився у 2005 році в Росії, не раніше. І спочатку це був, так би мовити, просто символ боротьби з нацизмом і перемоги у Другій світовій війні. Але згодом цей символ став асоціюватися не стільки з перемогою, власне, як з Радянським Союзом в цілому. Хоча насправді він з Союзом не має нічого спільного. Російська пропаганда культивувала міф про, так би мовити, велич і благополуччя СРСР, закликаючи, звісно, до відтворення Союзу. І от, нагадуючи про перемоги в минулому, політтехнологи виховували в суспільстві реваншистські настрої, відволікаючи, звісно, від проблем внутрішніх і поточних. Окрім того, політика президента Ющенка була спрямована на зближення з Європою. Саме в цей період Україна зробила низку фундаментальних кроків. Почала переговори щодо безвізового режиму з Європейським Союзом, ініціювала процес надання автокефалії Українській церкві, приєдналася до Світової організації торгівлі. Значна увага приділялася відновленню історичної пам'яті, визнанню Голодомору геноцидом українського народу, реабілітації вояків Української повстанської армії, а також засудженню політичних репресій радянського ще періоду.
І знов визначення: УПА – Українська повстанська армія. Це військово-політичне формування, що діяло в Україні протягом 1942-1956 років. Метою діяльності УПА було створення самостійної єдиної української держави, що мала включати в себе всі етнічні українські землі. УПА – це партизанська армія, яка мала ознаки регулярного військового формування, чітку структуру, дисципліну, тактику, службу безпеки, агентуру, розвідку, контррозвідку тощо. Зброя та амуніція, до речі, використовувалась дійсно трофейно. Крім українців, в складі УПА воювали євреї, росіяни та бійці інших національностей. З 2018 року вояки УПА мають офіційний статус учасників бойових дій. Водночас в РФ відбувалися зворотні процеси. Ті, хто більш старші, можуть згадати, а хто поменше загуглити. За часів правління президента РФ Єльцина в обіході було переважно назва «росіяни». А от вже з початком царювання Путіна усюди, де тільки можливо, де доречно і де недоречно, слово «росіяни» почали міняти на «русські». До речі, ці відмінності видно навіть в, так би мовити, <laughs> ватній культурі. Якщо Газманов співав «Офіцери, росіяне, пусть свобода воссияет», то у Шамана вже все до горя просто. Я русский, я йду до конца. Хоча русский – це, грубо кажучи, житель Київської Русі, а не житель Російської Федерації. Тобто, саме тоді, в середині 2000-х, і почалась політика підміни понять, намагання вкрасти і переписати нашу історію. Прозахідний курс України призвів до того, що стосунки з Російською Федерацією, хоча й лишалися формально добрими, та Росія почала провадити надзвичайно агресивну політику економічного та інформаційного пригнічення України. Велась так звана газова війна, серйозно посилилась антиукраїнська пропаганда на телебаченні. Ще за 10 років до початку власне російсько-української війни російські засоби масової інформації почали цієї агресії підготовку. Вони малювали образ страшного українця, бандерівця, карателя, зрадника або посібника німецьких військ. І кінофільми, телесеріали, новини і навіть книги культивували неприйняття і навіть ненависть до всього українського. Це було, це всі пам'ятають. Але варто зазначити, що попри спроби розділити українців на сорти, перед лицем реальної небезпеки в році 2014-му на захист України, її цілісності і незалежності встали також і російськомовні громадяни, частина з яких були мешканцями Сходу України.
Менше з тим, повертаємось на Донбас. 11 травня 2014 року в Донецьку, Луганську, Слов'янську, Краматорську, Маріуполі та інших населених пунктах, що перебували під контролем терористів, відбувся так званий референдум про незалежність. З офіційними заявами організаторів із так званого Центрвиборчкому ДНР явка виборців нібито сягнула від 75 аж до 90%. Насправді ж, за оцінками незалежних спостерігачів, участь у голосуванні взяли лише близько 24% виборців у Луганській області та близько 32% виборців у Донецькій. Жодна міжнародна організація, ані ОБСЄ, ані Рада Європи не направила своїх офіційних спостерігачів, визнавши цей процес незаконним. І навіть Російська Федерація, обмежившись заявами про повагу до волевиявлення народу Донбасу, утрималася від офіційної участі у спостереженні. Вже наступного дня, 12 травня, один із лідерів бойовиків, наш пан Гіркін, позивний Стрілков, оголосив себе командувачем збройних формувань самопроголошеної ДНР. Він запровадив на підконтрольних територіях режим контртерористичної операції та звернувся, куди б ви думали, до президента Росії Володимира Путіна з проханням ввести миротворчі сили для підтримки бойовиків. Інакше кажучи, Гіркін фактично відкрито попросив Кремль ввести регулярні російські війська. Як, власне, це і передбачалося первинним планом операції, тут немає нічого дивного. І от саме з цього моменту гібридна війна перестала бути прихованою, вона стала реальністю. Буквально за аналогією до кримських подій, після референдуму бойовики почали діяти активніше. 13 травня, приблизно в 20 кілометрах від Краматорська, поблизу села Маячка, близько двох десятків озброєних осіб влаштували засідку на колону 95-ї бригади. Унаслідок атаки було втрачено два бронетранспортери і вантажівку. Поранено 8 і загинуло 6 українських десантників. І тут, якщо бути точним, то один боєць помер вже під час евакуації в вертольоті. Втрати нападаючих були озвучені в одного вбитого та 4 важкопоранених бойовиків, яких доправили до лікарні Слов'янська. Але ці цифри не повні. Бо варто забрати зброю з тіла загиблого, і боєць миттєво перетворюється на мирного жителя. І російська пропаганда активно використовувала цей трюк, видаючи бойові втрати за жертви серед цивільних. Варто нагадати, що ще в березні, одразу після кримського мандата Путіна на власне використання військ за кордоном, Україна оголосила часткову мобілізацію. Про перебіг всіх хвиль мобілізації я вам вже розповідав, і от прямо отуточки посилання на це відео. Менш з тим.
Тут варто додати, що на доукомплектування військ людьми, бодай на якесь злагодження військ та на відновлення техніки, що роками стояла на зберіганні, потрібен був час. І, власне, відновлення цієї техніки потребувало значних зусиль, в тому числі з широким залученням волонтерів. Ба більше, застосування техніки, яка довгий час стояла без діла, іноді навіть спричиняло людські жертви. Так, зокрема, в районі Генічеська 13 травня через пожежу і вибух самохідної артустановки загинуло двоє військовослужбовців. І, власне, все це, всі ці проблеми певною мірою стримували розгортання українських сил на перших етапах. А 14 травня бойовики заявили, мовляв, вони починають великий наступ. І через російські ЗМІ рознесли вигадки про понад 20 загиблих українських військових, власне, за цю добу. Однак втрат того дня не було. І це була інформаційна операція для тиску на населення і підняття морального духу серед своїх бійців. Варто зазначити, що, на відміну від терористів, Україна від початку антитерористичної операції публікувала поіменні списки загиблих. Мова йде про військових, Національну гвардію, міліцію, СБУ, добровольців, тобто про всіх. Ба більше, ці списки включали імена і обставини смерті, тож приховування втрат не практикувалося. І це, власне, ускладнювало маніпуляції з цифрами втрат з боку російських пропагандистів. І ось вам посилання на цей перелік, бо він досі перебуває у відкритому доступі. І тут варто визнати, що певний відсоток громадян України, прямо розуміючи, що росіяни люблять прибрехати, при цьому ретранслювали все те, що вони кажуть. А до офіційних заяв чи свідчень учасників подій чомусь ставились скептично. Менше з тим, уночі 15 травня українські сили очистили 5-кілометрову зону довкола телевежі на горі Карачун і знищили базу бойовиків біля Краматорська. В операції, до речі, активно діяли підрозділи 1-го резервного батальйону Національної гвардії України, фактично першого добровольчого батальйону. 16 травня, тобто наступного дня, Генеральна прокуратура України офіційно кваліфікувала ДНР та ЛНР як терористичні організації. Було заявлено про виявлені канали їхнього фінансування та причетність до злочинів проти держави і цивільних осіб. Того ж дня бойовики в межах оголошеного свого великого наступу атакували базу українських сил неподалік Ізюма на Харківщині і знову обстріляли аеродром в Краматорську. До речі, опір терористам чинили не лише силовики, формувалося і проукраїнське підпілля. Так, 16 травня неподалік села Успенка якісь невідомі люди розстріляли блокпост сепаратистів, убивши двох бойовиків. Але варто зазначити, що через недосконалість законодавства дії партизан де юре могли бути кваліфіковані як злочини.
Тож вони діяли дуже обережно і геть не публічно. Але варто додати, що попри всі ризики, підпільники загалом завдали помітної шкоди як так званому ополченню, так і справжнім кадровим російським військовим. 17 травня на державному кордоні прикордонники затримали главу ЛНР Валерія Болотова, який намагався в'їхати з території РФ в Україну. Але прибули близько 80 бойовиків, озброєних, все як має бути, атакували прикордонну заставу і його відбили. До речі, також примітно, що Валерій Болотов з квітня по серпень 2014 року був так званим народним губернатором Луганської області, так би мовити, першим головою ЛНР. Після чого від влади був усунений та виїхав до Росії. Так от, Болотов помер 27 січня 2017 року в Москві. А причиною смерті стала гостра серцева недостатність, але при розтині явних ознак інфаркту виявлено не було. Сам Болотов перед смертю жалівся на раптове погіршення самопочуття після чашки кави, випитої напередодні в компанії двох осіб, причетних до діяльності ЛНР. Тут висновків не буде, але Болотов точно мав би хоча б раз в житті чути пісню російського гурту «Наутілус Помпіліус». Ну оце от «Если ты пьешь с ворами, опасайся за свой кошелек». Менше з тим, того ж дня, 17 травня 2014 року, Ігор Гіркін у тривалому, майже 15-хвилинному відеозверненні публічно поскаржився, що, мовляв, місцеві мешканці не поспішають воювати. Зброї завезено більше, ніж охочих її взяти. А через дефіцит чоловічого ресурсу він навіть оголосив про набір жінок до свого бандформування. І дійсно, доволі низька явка на референдум та слабка мотивація місцевих були очевидні. Водночас українське підпілля все активніше взаємодіяло із спецслужбами. Уже наприкінці травня стало ясно, що сценарій громадянської війни не спрацьовує, і без російської підтримки так звані республіки довго не витримають. Водночас, на тлі зростання загрози з боку РФ, Україна доволі швидко нарощувала боєздатність, висувала нові підрозділи, знімала з консервації техніку і ремонтувала її. Часто, правда, коштом волонтерів та приватного бізнесу. Історична спадщина, до речі, тут також зіграла роль, бо після виведення групи радянських військ із Німеччини у 1991 році значні запаси озброєння і техніки опинилися тут, на українських складах. Частина цього майна роками розпродавалася, правда, третім країнам, причому темпи були такі, що до 2014 року, маючи відносно скромні виробничі потужності, Україна входила в топ-10 експортерів озброєнь по світу. І варто визнати, що фільм «Збройний барон», ну той, що з Ніколасом Кейджем в головній ролі, це майже не вигадка.
Менше з тим, після початку російської агресії розпродаж озброєння припинився. Ба більше, особиста історія. Вже в 2015 році я вперше мобілізувався і став навідником гармати ЗУ-23. Так от, попри те, що моя гармата була 1961 року випуску, лише в році 2015 вона зробила свій перший постріл. Тобто, ця гармата у 100% укомплектованому та працездатному стані була, вважайте, що нова. Як і сотні та навіть тисячі інших зразків, які потрапили в війська зі збройних складів та баз надлишкового майна, де зберігалась техніка і озброєння, які мали б, ну якби, звісно, не було війни, продати в країни третього світу, ну чи де-інде. Кажучи просто, станом на весну 2014 року ще лишалися величезні запаси боєприпасів, стрілецької зброї, танків і бронетехніки. Правда, не завжди у відмінному стані, і це також варто зазначити. Через хронічне недофінансування в армії, так би мовити, довоєнних часів поширився <laughs> технічний канібалізм. Тобто збирання фактично з двох несправних машин одної відносно боєздатної. Як результат, по документах у нас було купа всього, а в реальності ця купа не завжди могла навіть рухатись, не кажучи про ведення бойових дій. Попри це, техніку дійсно оживляли силами частин, військовослужбовців, їх сімей, волонтерів, як завгодно. Весна-літо 2014 року фактично народили нам народну армію. І це не жарт. Але повернемось до історії. 18 травня в районі аеродрому Краматорська в результаті спеціальної операції було знешкоджено групу бойовиків. Терористи планували обстріляти аеродром і атакувати за допомогою переносних зенітно-ракетних комплексів українські вертольоти. Так от, разом з групою терористів українські спецпризначенці захопили двох журналістів російського телеканалу Life News Олега Сідякіна і Марата Сайченка. В багажнику їхньої машини виявили польський ПЗРК «Гром». Це аналог радянської гли насправді. Як пізніше було виявлено, цей ПЗРК був захоплений росіянами як трофей ще під час вторгнення в Грузію у 2008 році. Так от на допиті ці журналісти, так би мовити, розповіли, що прибули в Україну 10 травня, приховавши справжню мету свого візиту. При цьому вони лишили в Москві всі документи, які засвідчували б їх професійну приналежність. Так от, після того, як на прохання ООН і ОБСЄ російських журналістів таки було звільнено, ті дали кілька інтерв'ю, де звинуватили українські спецслужби в катуваннях. Ну, проте, звісно, ця інформація дійсності не відповідала. І тут слід вчергове відзначити, що російські журналісти співпрацювали з бойовиками, прямо співпрацювали, вони вели прямі трансляції боїв, були присутні на допитах полонених, іноді навіть самі допитували українських солдатів. В той же час українських і часто зарубіжних журналістів бойовики затримували, відбирали у них техніку, а до деяких застосовувалося фізичне насильство.
Уночі 19 травня терористи атакували блокпости та базовий табір під Слов'янськом. Троє українських бійців зазнали поранень. Одного нападника було знищено, іншого поранено і затримано. На світанку бойовики вдарили по позиціях на горі Карачун. До речі, вперше за час АТО бойовики застосували міномети. Один військовослужбовець 95-ї бригади загинув. 21 травня бойовики знову атакували блокпости під Слов'янськом, обстрілювали їх застосуванням мінометів і стрілецької зброї та атакували колонну забезпечення сил АТО. Обидві атаки відбили без втрат, однак наступний день вже був геть драматичний. Якщо коротко, то 22 травня 2014 року відбулося одразу два серйозних боєзіткнення. Одне в Рубіжному, інше поблизу Волновахи. 22 травня вранці біля мосту в Рубіжному підрозділ 30-ї бригади був заблокований місцевими жителями. На місце для перемовин прибув міський голова Хоменко. Але це було лише затягуванням часу. І вже скоро колонну було атаковано з різних боків. На підтримку заблокованій колоні були відправлені додаткові сили, включаючи вертолітний десант на чолі з заступником начальника Генерального штабу Збройних сил України Віктором Муженком. Тобто, щоб ви розуміли, ситуація з наявними силами була такою, що брати автомат до рук і бігати з ним, стріляючи бойовиків, мусив цілий генерал зі своїми штабними офіцерами. Більше не було просто людей. Менше з тим, в результаті бою троє українських солдат загинуло. Загалом було втрачено 6 бойових машин піхоти та 2 вантажівки. Втрати бойовиків склали 9 вбитих і 11 поранених. І це був перший серйозний бій в Луганській області України. Того ж дня в Донецькій області близько 4:30 ранку бойовики під командуванням підполковника Головного розвідувального управління Російської Федерації Ігоря Безлера атакували загін 51-ї бригади поблизу Волновахи. Вони наблизилися на декількох мікроавтобусах і відкрили вогонь впритул. В результаті цього бою 16 українських солдатів загинули і близько 30 було поранено. Було втрачено 3 бойових машини піхоти і кілька автомобілів. На той момент це були найбільші разові втрати Збройних сил України. І про 22 травня також варто розповідати окремо. Тож, пані та панове, як часто буває, я закінчую чергове відео на доволі сумній ноті. Проте варто зазначити, що історія війни – це точно не гумористичний стендап. В 2014 році ми не вміли і не знали, як воювати. Ба більше, переважна більшість українців не розуміла сенсу цієї боротьби. Нині ці ж люди ховаються по бомбосховищах, частина з них емігрувала, частина служить в армії, а частина, на жаль, лежить на кладовищах. Менше з тим, щоб уникати помилок майбутнього, історію варто таки пам'ятати. Тож не полінуйтеся поставити лайк, зробити репост чи показати це відео вашим друзям. З вами був Залізний Літопис. Далі буде.